Розкішний подарунок зробив своїй мамі сімдесятичотирирічній Риммі Зеленській президент України Володимир Зеленський. Він купив для неї квартиру в Дубаї за три і два мільйона доларів.
Термінова новина. Президент України Володимир Зеленський придбав апартаменти в Бурдж-Халіфа, легендарному дубайському хмарочосі, в якості подарунку на день народження своєї матері Риммі Зеленській. За даними Аль-Шарук, квартира розташована на одинадцятому поверсі найвищої будівлі у світі. Вона була придбана шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в день сімдесятичотириріччя матері Зеленського.
Однак це фейк. Алчарук насправді портал не з О А Е, а з Тунісу. Там дійсно викладено новину про Зеленського, і це подається як ексклюзив туніського видання, яке нібито отримало виписку із земельного департаменту Дубай. Однак ні скріншоти виписки, ні інших доказів покупки в статті немає. Крім того, там написано, що покупка привернула увагу громадськості через її розкішний статус і високопоставленого покупця. Проте The Insider не вдалося знайти новину про це ні в арабомовних, ні в інших світових ЗМІ. Схоже, її передрукували виключно прокремлівські джерела.